Кайон, Нала.
Ви не ушкоджені?
Ми цілі.
Скажу ще раз, це просто банкобезно.
Не те слово. Ви самі в нормі?
Так, так.
І я.
Я також.
Ага.
Ой.
Що? Чого витріщилися? Ой, дивно. Схоже на моє пір'я.
Варто щось сказати?
Не думаю.
Може, і не помітить.
Що саме? Мені якось в голову дме.
Дика Африка. Це все через рик?
Та подумаєш, втратив кілька пір'їн. Вони ж відростуть.
Ну, звісно, оно.
Жах! Це я?
Ага, ну не я ж.
Як відреагують мої побратими? Може, не помітять?
Ха-ха, та вони точно помітять. Таке неможливо не помітити. Всі 100% помітять.
Кхем. Банга.
Тобто ніхто не помітить. Сам ледь помітив.
Голова без пір'я така смішна.
Та ні, просто кругла, як бегемот зі спини.
Тобто як зад бегемота. Що може бути краще?
Знизу все нормально. Оно, ніхто й не запідозрить, якщо літатимеш високо.
А якщо не літатиму високо?
Тоді вирізнятимешся. Бути як усі не наше, і особливим бути краще. Ти гордо прокричи, це я, якби ж ті зад голова моя.
Мені від цього ані трохи не легше.
Ніж зебр, жирафів поганий схов, ніж птахів лось як лось немов. Ти скрізь тепер, куди не йду, все в тобі до ладу.
А про хижаків ти забув?
Гордо стані, крикни, щоб почули всі вони. Шоки, подив, це саме те, чого я хотів. Химерний образ? Ну і нехай. Хтось не оцінить, не зважай. Не забудь, це моди писк. Каменю мов би дзьоб відріз.
Справді?
Гордо стані, крикни, щоб почули всі вони. Шоки, подив, це саме те, чого я хотів. Це саме те, чого я хотів. Походжай, як дядько Пумба, все за нього запах каже. З-під хвоста газ бада-бумба, хто це його не зауважив. А, гордо стані, крикни, щоб почули всі вони. Шоки, подив, це саме те, чого я хотів. Стані, крикни, щоб почули всі вони. Шоки, подив, це саме те, чого я хотів.
Крикни, це саме те, чого я хотів. Крикни, щоб почули всі вони.
Так, Кайон? Кайон.
А? Так, в Оно класна зачіска.
Впевнений, він і не бачив. Кайон, що ти роздивляєшся? Ой! Шрам розганяє свою варту риком. Дядьки розповідали, що він був найгіршим левом. Добре, що тепер дар рику дістався тобі, так?
Так. Добре.
Вартові! А ось ви де. Знайшов вас.
Зазу, що ти тут робиш?
Те, що Оно мав би робити, стався зсув ґрунту. Ніхто не постраждав, але жирафи тепер відрізані від водопою.
О, ні.
О, отак Оно.
Дика Африка.
Був би на посту, сам би давно дізнався. Ой!
З ним усе нормально. Він вирізняється.
А тож, хай там як, жирафам потрібна допомога.
Так, зрозумів. Землі прайду від біди.
Захищають!
Оно! Ти з нами?
Не знаю.
Звісно, з нами. Ти найгострозоріший.
Бешті каже правду. Ти потрібен. Ходімо.
Ти чув, Кайона, робота кличе. Не байдикуй вперед.
Ой, добре, добре. Захищають вартові, захищають вартові.
<laughs> А Зазу вміє переконувати.
<laughs> Як бачите, всі за мною.